Триває судова епопея з мером Полтави Олександром Мамаєм. Йому інкримінують корупційну діяльність. Останній на судові засідання не з'являється. Тому 5 вересня Октябрський райсуд оштрафував мера на 1700 гривень за неповагу до представників Феміди. Втім, мера-прогульника такий результат не задовольнив. Він оскаржив рішення в апеляційному суді. Фільмувати розгляд справи представникам ЗМІ заборонили. Втім, на захист преси став народний депутат України Сергій Каплін. Після його клопотань журналістам дозволили залишитися в залі суду, але без можливості знімати процес. Вислухавши обвинувача та представника мера Полтави, суддя виніс такий вирок.
Керуючись статтями 247, 294 Кодексу України про адміністративне правопорушення, постановив апеляційну скаргу Мамая Олександра Федоровича частково задовольнити, а постанову Октябрського районного суду міста Полтави від 5 вересня 2014 року щодо притягнення його до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 185 Кодексу України про адміністративне правопорушення та накладення штрафу в сумі 1700 гривень скасувати, а провадження по справі закрити за відсутністю складу адміністративного правопорушення. Постанова кінцева і оскарженню не підлягає.
Народний депутат України Сергій Каплін не приховує обурення цим рішенням. Він вважає, що суддю підкупили.
Перший в Україні будете суддя на люстрації. Я вам особисто обіцяю.
Натомість представник мера задоволений результатом.
Судове засідання було правильне, справедливе, де дослідили всі обставини справи.
Сергій Каплін обіцяє не дати спуску меру Мамаю та поставити крапку на свавіллі суддів.
І Мамай, і суддя повинні сидіти за оцією кліткою. Ось тут їх місце, а там місце чесним суддям. Чесним суддям, яких зараз майже немає у полтавській судовій системі. Оцей суддя буде символом люстрації. Ми зараз піднімемо усі справи, усю його біографію від пологового будинку до сьогоднішнього дня.
Крім того, Сергій Каплін закликає полтавців, які постраждали від нечесних представників Феміди, надати йому інформацію про цих осіб. Нардеп разом із колективом юристів дослідить кожну справу.